Не в цю, не в цю питання, не в цю питання.
Добрий день, шановні депутати. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій міської ради. Зараз озвучу присутніх. Серед п'яти постійних комісій кворум наявний в двох: комісія законності і комісія з гуманітарних питань. Комісія законності присутні Пилипчук, Кухта, Наумчук, Томілович. Комісія земельна із вісьми членів комісії присутні Карповець, Боровець. Житлово-комунального господарства із сіми присутні Бондар, Огороднік, Пилипака. Гуманітарних питань із сіми присутні Гурінчук, Менюк, Городнюк, Грицюта. Бюджетна комісія із шести присутні троє Партак, Власюк, Жук. Прошу визначитись, хто буде головувати на засіданні постійної комісії.
Людмила Петрівна вже не вміє.
Людмила Петрівна у нас.
Людмила Петрівна, прошу.
Зразу сідай.
Моє номер визначати.
То я собі візьму. То я собі буду показувати. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас спільне засідання постійних комісій. На сьогоднішнє спільне засідання виноситься два питання. Чи є у кого доповнення до порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу визначитись. Хто за? Проти, утримався, немає. Дякую. Переходимо до розгляду. Питання номер один. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Сторінка один основних матеріалів.
Шановні, шановні депутати, маємо наказ начальника обласної військової адміністрації від двадцять третього грудня поточного року за номером п'ятсот дев'яносто.
Бюджетна є кворум. Бюджетна.
Відповідно до цього наказу у нас знімають субвенцію на е, інклюзію, на оплату праці на корекційно-розвиткові заняття в сумі шістнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Крім того, маємо ще розпорядження Кабінету міністрів України за номером одна тисяча триста двадцять три Р від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року в проєкті рішення, в матеріалах у вас цього немає, тому що воно прийшло пізніше, після того, як матеріали вже були готові. Е, нам дають субвенцію на двадцять четвертий рік в обсязі дев'ять мільйонів сто дев'яносто тисяч на харчування учнів початкових класів. Ця субвенція надходить до спеціального фонду, о, вона не повертається, і ми в наступному році, після затвердження звіту, ці кошти будемо направляти на харчування учнів початкової ланки на двадцять п'ятий рік. Такі зміни по двадцять четвертому році. шістнадцять п'ятсот вісімдесят ті, що забирають, е, <clears throat> ці кошти ми повернули ще навіть трошки раніше. Це область, е, приймала ці, <clears throat> збирала узагальнену інформацію, вони перерозподіляли ці кошти, але в зв'язку з тим, що бюджет має бути збалансований, обласний і наш, Нам довели наказом, тепер маємо зменшити планові призначення. На сьогоднішній день уже казначейство не працює, всі субвенції вже на сьогоднішній день повернуті, а ті, які мали надійти, надійшли.
Щось я так і не зрозуміла.
Казначейство вже жодних операцій не проводить. Це тільки планові призначення. Довідки з ним планові будуть.
То ми їх не використали, чи вони були чи.
На корекційно-розвиткові їх використали, ми повертали цю субвенцію, зараз скажу, скільки ми повертали, сто п'ятдесят шість гривень шістдесят копійок, це те, що йшло на повернення.
Корекційно.
Оцих шістнадцять п'ятсот вісімдесят п'ять забрали трошечки раніше, але справа в тому, що такі кошти було не зовсім реально використати, того що корекційно-розвиткові, е, нам надійшли гроші дуже пізно, в листопаді. А з дитиною ти ж по навчальному плану не можеш провести більше навчальних годин, ніж до того, поки грошей не було, їх, відповідно, не проводили, тому що ніхто не знав, чи будуть кошти на корекційно-розвиткові, чи не будуть.
Наберу пізніше.
Ну, але я скажу вам так, що шістнадцять п'ятсот вісімдесят це, напевно, найменше по області.
Шановні колеги, є ще запитання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а ці дев'ять мільйонів, що на харчування початкової школи, на скільки часу їх вистачить?
Це гроші,
До кінця
двадцять п'ять.
які дають на
навчального року.
На...
навчальний рік. Ну, на, тільки на
На навчальний рік.
До кінця навчального року, так?
навчальний.
Да, до
Так, до червня.
Дякую.
завершення.
Є ще запитання? По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? Чотири за. Комісія з питань земельних відносин не голосує. Ж К Г не голосує. Комісія з гуманітарних питань. Хто за? П'ять за. Комісія з питань бюджету. Хто за? Раз, два, три. Данилівна, ви за чи ні? Чотири. За чотири. Так, переходимо до питання номер.
Ще якщо на хвилинку, може бути таке, що так як по інклюзії, так само буде по НУШ. Там дві тисячі вісімсот п'ять гривень, п'ятдесят чотири копійки ми повернули, але є така інформація, що теж може бути наказ і, можливо, треба буде скоригувати плани. Поки що інформації немає, в чаті люди всі питають, ну, тишина поки що. Але інформація така є, що по області може бути ще реєстр на мінус.
То що, буде ще одна сесія?
Я просто, напевно, треба на сесію озвучити, чи, ну, я не знаю, підстави і озвучувати нема, але може бути таке, що ще цих буде два вісімсот п'ять п'ятдесят чотири.
Шановні колеги, переходимо до другого питання. Питання про внесення змін до бюджету Березнівської е, міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, сторінка шість основних матеріалів. Прошу.
Щодо змін на двадцять п'ятий рік, це відбулися сесії по затвердженню бюджетів у Малинській сільській і Соснівській селищній раді, і вони нам передбачили субвенції. Це відповідно до <clears throat> угод про співробітництво.
В загальній сумі один мільйон сімсот шістдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Із них Соснівська селищна рада один мільйон шістдесят дев'ять тисяч вісімсот шістдесят шість гривень і Малинська шістсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Соснівська селищна рада передбачає кошти на утримання музичної школи шістдесят чотири тисячі, е, комунальної установи «Трудовий архів» сімдесят шість тисяч, Центру професійного розвитку педагогічних працівників шістдесят дві тисячі, шістдесят дві цілих три десятих тисячі, Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг, це на утримання підопічних в відділенні вісімсот двадцять три тисячі і на підвіз на гемодіаліз для Центру первинної медичної допомоги сорок чотири з половиною тисячі. У них одна людина користується, е, під, під, підвозом на гемодіаліз в обласну клінічну лікарню. Малинська сільська рада, е, шістсот дев'яносто дев'ять дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, з них музична школа двісті двадцять шість тисяч шістсот, е, трудовий архів шістдесят три тисячі з половиною, Центр професійного розвитку педагогічних працівників сімдесят чотири цілих дві десятих тисячі і Центр первинної медичної допомоги триста тридцять п'ять і сім тисячі. Це все відповідно до договорів про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання установ. Ті, що на попередній сесії приймалися.
Колеги, є запитання до доповідача? Будь ласка.
Аркадівна, я минулої сесії вносила пропозицію виділення коштів при пораненні для наших військових і до Дня Збройних сил. При змінах до бюджету, я так зрозуміла, коштів не знайшлося. Не передбачили і взагалі чи не розглядали, чи не знайшлося.
Дивіться, два-, на двадцять п'ятий рік бюджет, це ми йдемо по виконанню сімдесят п'ята, якщо не помиляюсь, стаття. Ми маємо забезпечити кошти на утримання установ, на основні видатки.
Зараз, зараз, доповідачі.
По програмах, там, якщо ви ба-, бачили, там взагалі майже нічого немає. Бюджет завжди дуже обмежений. Наші основні джерела, з яких ми передбачаємо кошти, це або кошти від перевиконання, або кошти від вільного залишку.
Ласка.
Ці від перевиконання, зрозуміло, це вже ми бачимо по факту, а вільний залишок <clears throat> констатувати факт можна тільки після затвердження річного звіту. Орієнтовно кінець січня, початок лютого. Не знаю, як казначейство ще доведе.
Ще питання можна? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а на двадцять п'ятий рік всі установи повністю забезпечені основними коштами на заробітну плату, на всі потреби? В повному обсязі?
На зар-, те, що по бюджету я озвучувала, на заробітну плату основними виплатами так. Не обов'язковими виплатами у нас не забезпечено спеціалісти і обслуговуючий пер-, персонал, матеріальна допомога, так як завжди протягом року будемо додавати. І по енергоносіях не передбачені кошти на оплату за природний газ, тому що немає постанови ще. У нас постанова тільки те, що до першого квітня є ціна, далі цін немає. Тобто ми не можемо ще спрогнозувати, яка буде вартість.
І на теплопостачання теж в зв'язку з тим, що ще не знаємо, який буде на опалювальний сезон тариф. І відповідно тверде паливо, тому що в нас на цей опалювальний період кошти закладені. В зв'язку з тим, що коштів не вистачає при формуванні бюджету, то це теж ми залишили там порядка, мабуть, п'яти мільйонів треба буде додати на тверде на всі заклади установи.
А можна сказати тако, може, знаєте, не знаєте, скільки пішло на преміювання директорів шкіл, е, працівників освіти і апарату міської ради?
Доброго дня.
Я такого ніяк не скажу.
Грошей загально.
По-перше, кожна школа – це окрема установа.
Індивідуально кожен.
У нас не було премій по школах ніколи.
Е, ну, таких даних ніхто не зводить. Кожна організація має свою бухгалтерію, і якщо, наприклад, збирати такі дані, це треба формувати там якийсь запит, наприклад, лист мені розсилати, тоді вони будуть, і, і, і то це чисто вірить.
Ну, загальної цифри немає.
Того, що на перевірки по школах, допустимо, в цьому році ми взагалі ні на жодну не виїжджали.
У нас премій не було по школах.
То можуть скільки хочуть, стільки пла- ставлять, так? Я виходить?
В межах, в межах фонду оплати праці.
Ні, в межах отої виділеної суми. Дивіться, справа в тому, що преміювання е, ми не закладали як таке, і його можна платити виключно з фонду економії. Це якщо, наприклад, у, ну, візьмемо для прикладу там школу чи садочок, школу, там освітня субвенція. Якщо там були педагоги, які брали відпустки без збереження заробітної плати, і якщо ті кошти, які на заміну тих годин залишалися десь там якийсь залишок, або, наприклад, якщо економія може бути, якщо хтось був на лікарняному, ну, багато буває різних причин, то тоді отой, оту суму її можна використовувати на преміювання. преміювання. І справа в тому, що в цьому році, можливо, і був трошки вільний фінансовий ресурс, того, що мало бути, це тільки стосується тих, хто по єдиній тарифній сітці, там ем, мало бути підвищення з першого квітня посадових окладів, але воно не відбулося, а ті гроші в цьому році ем, Кабмін не задав. Тобто в них міг бути трошки ресурс, але враховуючи, що ми закладали престижність на початку року п'ять відсотків, а можна тридцять відсотків, то я думаю, що воно пішло на престижність і на винагороду, бо ми її планували п'ятдесят, а, ну, я так думаю, що мали можливість всі і виплатили сто.
Звичайно, але престижність то трошки менше.
Ще є запитання?
Ні, ми планували і п'ять, але так вийшло, що було підвищення. Ну, по садочках така сама ситуація.
Є ще запитання до доповідача?
Ну, не запитання, а так, може, репліка. Ну, якось здивувало мене, що ви е, не контролюєте, не виїжджаєте е, у наші комунальні заклади для того, щоб подивитися, як там що відбувається. Тобто ні відділ освіти, ні е, наша міська рада не має ніяких даних, ніякої...
Ні. В цьому році не виїжджали в школи. В цьому році. В минулому виїжджали багато.
Та не вийде, йди до директора, його.
В цьому році ми виїжджали по закладах культури. У нас сектор, який займається контроль і аналіз, ну, грубо кажучи, перевірками, там дві людини. При, при тому всьому вони ще навантажені, вони ведуть, і в них і поточна робота, одна веде енергоносії, вона веде ще кілька установ. Але ми, в нас перевірок було ем, Охорона здоров'я була, культура була, перевірки і, і, і напевно,
Бібліотеки ні? Бібліотеки ні? Бібліотеки ні?
мабуть, од- хтось один комунальний ще був.
Е, хотіла запитати керівника відділу освіти, а ви взагалі контролюєте е, ситуацію по звільненнях, по скороченнях у школі, по, ну, по, по тому, що відбувається в самому організмі у наших школах?
А, комунальні тарифи.
Іде через них по-любому.
Чому звільняється? Чи є у вас такі дані? Е, чи вивчали ви це питання хоч в одній із шкіл? Про відкриття нових ставок? Ну, тобто, якось керівник управління, мабуть, управління освіти має це все контролювати і дивитися, ні?
Кадрова автономія належить закладу освіти. Закон про освіту. Кого приймають, кого звільняють, виключно їхнє право. Є керівник, він приймає і звільняє.
Ну, то тоді в мене питання, а для чого нам відділ освіти, якщо ми повністю нічим не займаємося, а все відповідають директори шкіл?
Якщо, якщо, якщо,
То для чого нам відділ освіти? Для чого нам фінансувати цю структуру?
якщо є зауваження або звернення, які стосуються незаконності, звільнення, прийняття або чи інших питань, в таких випадках ми розбираємо.
Безпосередньо я зверталася до вас із зверненням про скорочення і звільнення працівників. Як ви відреагували на цю ситуацію? Чи була направлена відповідно перевірка у школи? Як взагалі відбувався цей процес?
Про який випадок конкретніше скажіть, мова йшла і коли ви зверталися?
Люда Петрівна, ставте на голосування.
Ще в нас одна хвилина.
Дуже погано, що ви не слідкуєте за зверненнями і депутатів.
Коли зверталися і про який випадок мова йде? Тому що я, наприклад, не знаю, що ви зверталися.
Шановні колеги, є ще запитання до доповідача?
Я додам, є запитання.
Будь ласка.
Тетяна Данилівна зверталася минулого року по ситуації.
Ну це ж на бюджет йде, боже.
Ну то це минулого року було.
А воно все пов'язане.
А це все пов'язано.
Про, ну якого закладу це стосувалося, скажіть?
Ну та як це не пов'язано?
Які ви міри приймали стосовно керівника закладу?
Якого, по якому закладу?
Тетяна Данилівна зверталася по ліцею номер два.
Але ж бачите, як, ну, ви не пам'ятаєте те, що вам незручно, ви не пам'ятаєте.
У двадцять третьому році.
Чекайте, в минулому році, коли ви зверталися, да, дійсно було це аж за минулий рік, не за цей рік, аж за минулий, не за двадцять
Так.
У двадцять третьому році.
четвертий. У двадцять третьому році вам була дана відповідь, надіслана, у нас є всі письмові документи.
Що автономія, я це розумію.
Ми вам все, всі відповіді.
А ви проводили службове розслідування? Тому що це стосувалося педагогічних працівників звернення. Ви провели службове розслідування у
Ви контролюєте
Богдан, Богдан.
закладі?
ситуацію на двадцять четвертий рік?
Так, да, з виїздом на місце вам дано було відповідь. Там все написано в цій відповіді.
Ясно.
Піднімайте.
Шановні колеги, є ще запитання до доповідача? По комісіях.
То керівник освіти не володіє ситуацією зовсім.
Комісія питань законності, дівчата. Комісія з питань законності. Хто за? Чотири за.
Так, уже є кворум у Ж К Г комісії. Комісія з питань Ж К Г. Хто за? Два, три, чотири. Так, чотири за.
Доброго дня, колеги.
Комісія з гуманітарних питань. Хто за? Шість. За шість. Комісія з питань бюджету. Хто за? П'ять. А десь був Шура Порицький, не бачу, є?
Є.
А, є, є, п'ять.
Я піднімав, Людмила Петрівна.
Є, є, п'ять. За п'ять. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпано. Чи є зауваження щодо ведення комісії?
Немає.
Дякую.